Вітаю на каналі Bodan Agro. І сьогодні відео про кореневе підживлення з допомогою фертигації, тобто за допомогою крапельного зрошення. Що нам для цього потрібно? Для цього потрібен інжектор Вентурі, ось такий, ну, тобто інжектор, ну, звичайний інжектор Вентурі, без усіляких там наворотів якихось там і так далі. Далі, ось це у нас йде шланг, це магістраль для поливу. Тобто, ну, далі туди, ось в цю сторону йде у нас полив. Тобто там у нас знаходиться полуниця під плівкою. То я далі покажу. Що в нас ще є? Ось такий електричний оприскувач на 18 літрів. Ну, тут написано 16, але на самому 18 тут літрів. Далі у нас я з'єдную шланг оприскувача з інжектором Вентурі. Ну, тут я такий кран поставив, але це не обов'язково, це просто щоб з'єднати з магістраллю. Далі у нас є бак А, умовно кажучи. Це у нас розчин добрива комплексного. Тобто тут НПК, магній, сірка і мікроелементи, там бор, молібден, заліза, мідь і так далі. Я використовую фірму Яра добрива. Тобто Яра Кристалон 18, 18, 18. Мені подобається. І бак Б. Тут у нас кальциніт теж ярівський. Це нітрат кальцію. Ну, тобто ми вносимо кальцій. На що треба звернути увагу? Треба звернути увагу на pH розчину та на його ЄСІ. ЄСІ – це кількість солей, розчинених в розчині. Беремо ось такий прилад, це єсі метр. І міряємо ЄСІ цього роствору. Тобто ви бачите 12, ну він зараз ще набере, тобто він калібрується в залежності від температури. Ну, скажімо, 13. Це дуже багато, це дуже такий концентрований розчин. І тут у нас розчин Ну, приблизно там 9,5 ЄС. Якщо ми цим розчином напряму польємо рослини, то у нас, ну, рослина загине, це буде засолення ґрунту. Далі. Для того, щоб у нас цей розчин був найбільш ефективний, нам треба зробити кислий розчин. Тобто pH не повинен перевищувати 6,5. Ну, він повинен десь бути 5,5-6,5 у цьому діапазоні. Це залежить від вашої води, яка у вас є. Беремо ось такий прилад, pH метр, виміряємо. Ну, тобто у нас 5,4 показав, але я вам скажу, що воно зараз зміниться, він десь приблизно там 2-3 хвилини калібрується. Ну, приблизно 5,5 буде там, десь так. І розчин нітрату кальцію. Тут буде 6,5, тому що там це кальцій. Тобто у нас нормально. Якщо цей параметр з вашою водою, якщо у вас щелочна вода не підходить, то треба додати ще кислоту у цей розчин. Ну, наприклад, там азотну кислоту. Так, далі. Усі кажуть, у всьому там інтернеті там і так далі, що ці два баки не можна змішувати між собою, тому що кальцій і фосфор випадуть в осад. Але експериментальним, так скажем, шляхом я зрозумів, що при такій концентрації, якщо їх змішати, вони, ну, не одразу будуть вступати в реакцію, тобто це дуже буде повільно проходити. І для того, щоб внести ось ці два розчини, в моєму випадку, мені потрібно там десь 30 хвилин. Тобто за 30 хвилин це не відбудеться. Ніякого там осадку не буде. Тому я вношу їх, змішую між собою безпосередньо перед використанням. Це я все заливаю в оприскувач. Зараз ми зальємо, і я вам далі буду показувати. І так, дивіться, ми залили в оприскувач два розчини. Приблизно 50% одного, 50% іншого. Ось так це виглядає, ну, повний оприскувач. Ніякої там реакції не відбувається, там бурхливої, так би мовити. Ну і щоб вам продемонструвати, ось я взяв невелику кількість.
Налив, ну, з цього баку і з цього, з баку А і з баку Б. Ніякого осаду нема. Тобто цей розчин, ну, хвилин 5 вже стоїть. Ніякого. Він може і з'явиться, але потім. Тобто у нас час, нам вистачить часу, щоб його внести. Бо коли цей розчин зараз піде в інжектор Вентурі, тут вже йде поток води, ну зараз тут йде поток води, воно буде змішуватися, і в кінці там взагалі буде розчин десь ЄС двічка, 1,8, 2 буде. Тому там взагалі ніякої реакції не буде йти. А чому я їх змішую? Бо дивіться, якщо ми один за одним будемо вносити ці добрива, то все одно, наприклад, там НПК я вніс, вони потрапили в ґрунт. А потім зверху, наприклад, одразу вніс кальцієву селітру, то все одно НПК більш глибше у ґрунт потрапить, і це погано для кореневої, тобто не так ефективно спрацює. А коли у нас воно змішано все, то це найкращий розчин, де є усе, так би мовити. Ну це як з гідропоніки майже розчин, тобто він ідеальний взагалі. Далі. У нас дивіться, у нас на оприскувачі є режими роботи. Це на повну, ось він пішов, але це багато. Нам це, коли насос на повну працює, це дуже багато, бо там на кінці ЄС буде дуже велике. Тобто далі у нас є регулювання оборотів. Тобто ми включаємо десь, ну так, то я вже просто знаю, скільки треба включити. Ну, а можна регулювати, тобто більше, більше і більше. Ми включаємо приблизно ось так. І у нас, ну це я експериментально отримав такі дані. На кінці там вже, там де емітери стоять, там де водичка крапає, то у нас буде ЄС десь двічка. Тобто те, що потрібно. Зараз я це все покажу, який ЄС там і який pH там. Ну, зараз подивимося. І так, дивіться. Ось у нас йде магістраль, ось у нас я поливаю один рядок. Я зараз поясню, чому один рядок. Ну, ось він йде рядок, полуниця. Ось він йде рядок. Тобто тут була зроблена обрізка на минулому тижні. І нам треба підживити рослини, щоб вони зараз набрали там деяку вегетативну масу для того, щоб на осінь запасти поживні речовини, наростити коріння, поділитися і так далі.
Для цього ми і підживлюємо. Тобто ми беремо, набираємо водичку, тут можемо просто підняти краплю всю, ну і набрати. Мені не зручно однією рукою, я вже набрав це, ну, за кадром. Ось з цієї магістралі я набрав водичку. І зараз будемо міряти її ЄСІ. Так, дивимось. Ну, ось ЄСІ у нас 2,3. Ну, для, так би мовити, для таких рослин вони розвинені великі, це нормально. 2,3 нормальний поливний розчин. Так, зараз, щоб не впало це все. Незручно дуже однією рукою, але що поробиш. Так. Далі. Так, не падай. Так, далі ми міряємо pH нашого розчину. pH у нас 6,6, ну він там десь 6,5 буде. Опять, калібровка пройде і буде десь 6,5. Ну, тобто нормально. У мене з поливною водою нормально все. Мені пощастило, у мене нормальний pH поливної води, тому в мене не треба кислоти додавати. Ось так вноситься цей розчин. Вноситься приблизно цей розчин, ось ці два ведра, там по 18 літрів там розчини, тобто 36 літрів, вони приблизно вносяться десь півгодини. Чому я поливаю тільки там один рядок? Це рядок приблизно 35 метрів. Я вирахував, що з моїм потоком води, тобто в магістралі в мене вода йде, ну, самотьоком, так би мовити. Тобто тут невелика давлення невелике. Вибачаюсь за руфіцизм, але поки що по-іншому не можу. Так. І з цим давленням у нас, якщо ми включимо 2 чи 3 ряди, у нас взагалі не буде йти вода. Ось, тобто в цих краплинах вона не буде капати нормально. І я не зможу нормально, ефективно вносити добриво. Я розрахував, що з таким потоком води я можу за один раз поливати 60 погонів метрів такої гряди.
як у мене. Тобто 2 краплі, 60 погонних метрів. Тоді все працює. Ну там плюс-мінус. Ну тут я поливаю 35 у мене по одній, щоб ще ефективніше було. І тоді ось таким способом я можу вносити добрива з ЄСІ контрольованим, скажімо так, ефективно їх вносити. І приблизно півгодини, якщо поливається ця гряда, це я теж вирахував, то у нас нормально пролита земля буде. У мене там той вологомір є, він показує, там, наскільки вологе в самої гряді є зараз. Тому от таку систему я настроїв, вона дуже дешева. Якщо у вас маленька площа, це дуже вигідно так поливати. І взагалі, якщо у вас велика площа, то треба використовувати якусь бочку, використовувати вже інше обладнання, бо якщо у вас велика кількість, то вам не вистачить і 2 дні, щоб полити все. Це дуже складно, а поливати треба, ну, вносити добрива, підживлення на полуниці, ну, хоча б раз на 2 тижні. Тоді буде результат нормальний. Ну і взагалі через таку систему можна вносити там і органіку, там фульвові кислоти, гумінові кислоти, можна вносити стимулятори росту кореневої системи, можна вносити там ту ж триходерму, бацилус субтиліс, ну тобто сінну паличку, можна вносити фунгіциди, тобто можна інсектициди вносити, проти хруща працювати дуже ефективно. Ну, тобто система взагалі нормальна, але там є деякі варіанти, і коли у вас маленька ділянка, то я вважаю, що от така система це нормально, це економічно вигідно. Коли у вас багато, то там все по-іншому. Ну, то я можу теж відео зняти, показати, якщо велика ділянка, як працювати. Це все відомо, як це робити. Таке відео про підживлення. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарях. Дякую за увагу.